Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та пройду новий чемпіонат, який називається "Безкоштовна Бібі для всіх". Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Цей чемпіонат длився 3 дні. Якщо я правильно розумію, то його вже немає в Бравл Старсі. Ось так він виглядає в виборі режимів. Тобто Бібі стоїть, на ній пінчик є, і треба виграти 9 разів. Не 12, а саме 9. І дивіться, тут ти маєш безкінечно життів, є три режими, тобто захват кристалів, гаряча зона і нокаут. За кожні перемоги даються стардропи або іконка. За захват кристалів і за гарячу зону даються ще дві іконки, а за нокаут три стардропа просто. А далі, як бачите, можна отримати Бібі безкоштовно. Але чесно, я не знаю, у кого немає Бібі, бо це просто один з бравлерів, який, напевно, є буквально майже у всіх, якщо взагалі не у всіх. Тому, у кого немає Бібі, я думаю, для них це, в принципі, непоганий такий чемпіонат. І дивіться, тепер давайте протестимо цей чемпіонат на собі. Пограємо всі ці три режима і пройдемо їх. І перший режим — це захоплення кристалів. Я вирішив взяти Бібі, бо вона реально крутий бравлер, хоч вона не такий вже й цінний. Як бачите, в мене в команді був Кензі і, звичайно, що Бо. А в їхній команді Перл, Фінкс і Мортіс. Напевно, Фінкс це був найбісятішим бравлером в їхній команді. Ну, може, ще Перл, бо Перл теж бісить. Ну а Мортіса я можу легко відштовхнути, і він мені не зможе нічого зробити. Як бачите, я захопив центр, потім наш Кензі вбив їх двох, і у нас вже було 6 гемів. Бо поставив свій тотем, почав стріляти, нас прикривати, але, як бачите, його вбили. А наш Кензі тримався дуже сильно. Використовую ульту і знову <laughs> добиває Фінкса. Коротше, він дуже сильний персонаж, я його прикриваю, у нас залишається 9 гемів, і тут вже 10. Ми розуміємо, що зараз ми виграємо. Я закриваю нашого любимого Кензі, відштовхую Мортіса, щоб він його не дочепнувся. Мене вбивають, але Кензі добиває Перл і забирає 10 гемчиків. Тому тепер всі гемчики у Кензі. Ми виграємо. Як бачите, мені пишуть, що я отримую за перемогу. Коли я виходжу, мені пишуть, що я отримав халявний стардроп, мені пишуть нагороду, скільки я прийшов. І це в цьому стардропчику я отримую всього 200 XP даблерів. Ну, в принципі, мало. Як бачите, далі я пішов в каточку в захват кристалів. Використовую ульту Френка, за Френка пішов. Чому не за Бібі? Бо Бібі мені не сильно сподобалось в цьому режимі. Я знову, як бачите, помираю. До речі, в цьому чемпіонаті у всіх бравлерів і є всі пасівки, є всі ульти, є всі гаджети, тому ви можете вибрати будь-який гаджет, любу пасівку. Як бачите, проти нас грав Дінамайк, Ворон і, звичайно, що Джекі. А з нами грав 8 біт і Бас. Ну, в принципі, прикольно. Але, як бачите, їхня команда була трошки сильнішою. Хоча наш 8 біт зібрав всі гемчики, у нього було аж 11, тому ми виграли. Я отримую другий стардропчик халявний, відкриваю, і тут якась фігня, 50 монеток всього. Так далі, як бачите, ми пішли проти ботиків чомусь. Я, Едгар, 8 біт, Пенні, Едгар і інший Френк. Ну, в принципі, їхня команда була ботиків, тому я не звертав на них уваги. Як бачите, я просто з ними бився, добивав їх, ультавав, зупиняв їх всіх своєю однією ультою, добивав Пенні. У неї, знаєте, напевно, найбісячішою, що було в цій грі, це турелька Пенні. Бо тільки вона могла нас нормально пронести. Все інше нам нічого б не зробило. Як бачите, мене майже не вбили, проте я вбив Пенні, за мною погнався Едгар, мене було дуже мало хп, і все-таки я його знищив. У нас було 9 гемчиків, тепер у нас стало 10 гемчиків, але Пенні раптом використовує гіперзаряд і свою ульту. І її машинка мене вбиває. Проте перед смертю використав свій гіпер, ульту, і ми майже виграли. Проте я все одно помер. Далі, як бачите, використовую ульту, зупиняю просто майже всіх, але турелька Пенні мене так бісить, що вона майже мене не вбила. Забираю третю нагороду, і це іконочка. Іконочка м'ячика, яким б'ється Бібі. Наступна гра — це гаряча зона. Тепер мені треба 3 рази виграти в гарячій зоні, щоб пройти в дальній етап. Як бачите, в моїй команді стоїть Честер і Вольт, а в їхній це Менді, Шеллі і Бо. Чомусь в всіх цих режимах є Бо. І в моїй команді, і в противників в команді. Тобто трохи дивно. Як бачите, я не встигав навіть використати ульту, бо мене тупо знищували бомби Бо або ж ульта Менді, або ж ще ульта Шеллі. Всі їхні ульти могли мене станути. Ну, крім Менді, але Менді дуже добре добивала противників своїх, тому я просто майже не мав шанса. Але як бачите, у них трохи більше процентів, чим у нас. Я думаю, що ми зараз програємо. Але як бачите, ми пробуємо відбитися. І наша команда все-таки їх просто виграє. У них 93%, а у нас 100, і ми виграємо на останніх хвилях. Як бачите, стардропік халявний, епічний і 500 XP даблерів. Ну, в принципі, непогано. В цьому разі я пішов з Джесі і Дінамайком проти Хенка, Пайпер і Спайка. Найбісячішим був саме Спайк і Хенк. От Хенк може стріляти через стінки, це дуже бісило. Ну а Спайк, а що Спайк? Він стріляє на великий радіус, кидає свою ульту, яка займає всю гарячу зону, тому це просто майже нереально. Але у нас в команді була Джесі з гіперзарядом, і коли вона використовувала цей гіперзаряд, то майже ніхто не стояв на місці. Всі вмирали. Як бачите, я використовую гіперульту, але при цьому я все одно не зміг використати ульту, бо мене зупинила Пайпер. І все-таки ми якимось чином виграли. П'ятий стардропік, круто, забираємо і 50 монет. Ну, дуже класно. Далі я вирішив піти за Тіка. Чому саме за Тіка? Тому що він на гарячій зоні дуже добре грається. Але на цій саме карті то він грається, ну, не ідеально, я б сказав. Тут треба мати якогось Френка в команді або якогось ближника. А так як у нас був Мортіс і Пенні, то нам, чесно, було погано, бо я особисто не міг іти в центр, бо мене просто вб'ють. Я використовував гіпер-ульту, але як бачите, гіпер-ульта знищували тільки одного противника, бо вони не підходили до центру майже. Як бачите, у них дуже багато відсотків. У них 83, а у нас 79. Як бачите, коротше, у них було 93%, І потім в нас було дуже мало, і ми тупо виграли якимось чином. Це було просто дуже епічно. Далі отримую іконочку за перемогу і тепер нокаут. Тут я вирішив взяти нашого любимого Дінамайка і вбив зразу двох. Потім я кидаю ульту і майже добиваю Сема. До нього вже йде Кензі, я його пробую якось вбити, але його добиває Кензі. Кензі молодець. Потім я знову хочу кинути свою сан-гранату, але не виходить, я не попадаю. Як бачите, я просто стріляюсь, за мною йде Сем, я пробую від нього втікти, наношу йому урон, неправильно кидаю ульту, я майже вмираю, 8 біт мені допомагає, вбиває Сема, і якимось чудом я виживаю, наносячи урон при цьому Фінксу, і потім я його добиваю. Залишається Менді, використовую гіпер і добиваю її простою атакою, і це просто капець. Восьма нагорода, і це, звичайно, халявний стардропік. Забираємо його, 25 паверпоінтів, ну, в принципі, окей. Далі, як бачите, я пішов проти Шеллі, Едгара і Кольта. А в моїй команді Мек і Мортіс. Мортіс, да, любимчик Дінамайка. Потім, як бачите, Едгар хотів на мене напасти, але він напав, ну, якось далеченько від мене, і тому ми його вбили. Далі, як бачите, залишається Шеллі, Едгар. Я кидаю ульту, Шеллі вже вбили, я тупо добиваю Едгара. Залишається Кольт, і Кольта добиває Мег, і це всього 8 битв. Одну битву в нокауті я забув, ну, типу, я не зміг записати. Як бачите, я пройшов челендж, мені дають нагороду, і потім мені дають ще нагороду за те, що я взагалі пройшов цей челендж. 500 монет за те, що у мене немає Бібі. Да, якщо у вас немає Бібі, то вам дають 500 монет. І халявний стардропік, в якому випала фігня. В принципі, цей чемпіонат крутий. В ньому можна отримати халявні дві іконки, 500 монет і дофіга стардропів. Тому обов'язково його проходьте, та й проходьте схожі на нього чемпіонати. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.